Твій світогляд по краях розмитий, чашка чаю знову недопита. Все-таки наш розвиток важливий. Я чекаю на весняне диво. Зазирну я знову в тую чашку і побачу там прекрасну пташку. Стільки волі, спокою і сили. Бог ти мій, яка ж вона смілива! Зазирну я вдруге. Mi Amore, я побачила тут неймовірне море. Хочеться на пляжі відпочити, втомилася рутиною лиш жити. Зазирну я втретє. І краса, чашка показала небеса. Пташка відлітає за світанком, моє місто, доброго вам ранку. Кожен сам для себе обирає, добре чи пусте, чи може скраю. Кілька метрів, щоб дійти до дива, кілька кроків, і будеш щаслива. Можеш не дійти, безсило впасти, можеш заперечувати страшно, але усе одно одне і те ж. Ти бачиш те, що в собі віднайдеш.